За що вони там борються, коли війна стимулює торговлю зброєю та боєприпасами? При цьому солдати віддають своє життя, захищаючи країну. Вони захищають свою країну? Чи вони захищають громадські інститути, військові заводи та військову промисловість? Ловлюєте думку? Прості марші перед фондовим ринком або цінних паперів торкаються лише малої частини цієї системи. Суспільство сплачує податки і ними утримуються поліція, армія, озброєння тощо. Багаті ж люди сплачують зовсім невеликі податки, проте саме вони керують поліцією, мають контроль над національною гвардією та армією. А зарплатні поліцейським платять звичайні люди. Мені сказали, що зараз поліція заарештувала понад 700 громадян. Але не забувайте, що громадяни платять їм зарплату. Поліцейські навіть не знають, кому вони служать. Якщо у Уолл-стріт, це означає, що насправді країною керують люди з грошима, а не громадяни. І 80% кажуть, що вони не задоволені становищем та урядом. Якщо у вас вийде поговорити з пікетувальниками, Розкажіть їм, що вся ця система не годиться. Вам доведеться пояснити це. Вони захочуть зменшити витрати на медичні послуги для бідних. Запитайте їх, що вони пропонують натомість, просто дозволити людям померти? Запитайте їх. Деякі з них не хочуть давати безкоштовне обслуговування. Запитайте їх, чого вони хочуть, щоб люди померли, так чи ні? Вони не мають відповіді. Хтось може сказати. Щось по типу ми дуже любимо свою країну, наші солдати віддають своє життя за неї. А хіба не треба зробити так, щоб за рахунок війни не можна було спагачуватись? Як і солдати, які борються там, отримують лише мінімальну зарплату. просто порахуйте витрати на війну, на всі ці авіаносці, літаки, всі зруйновані міста, всі нації, стерці з лиця землі. Лешевшись взяти ці всі гроші та побудувати у світі нові міста і тим самим допомогти людям. Зрозуміти переваги знань та технологій. Сьогодні всі країни наживаються одна на одній. Якщо ви дантист, ви зробите на мені гроші, якщо в мене захворів зуб. Якщо ви пом'яли свій автомобіль, хто заробить на цьому, виправляючи вм'ятини. Гроші робляться на всьому. Але ми хочемо змінити це. Ми прагнемо миру в світі, який би дбав про людей та навколишнє середовище. Це наш найбільший скарб. Дерева, родюча земля, океани, сьогодні кораблі та дорогі лайнери скидають свої відходи до океану. Нафта та інші субстанції зливаються в океан у воду. Океан сьогодні це всесвітній туалет. Усі великі лайнери скидають фекалії у воду. На що ви розраховуєте після цього? Думаєте, дельфіни житимуть здоровим життям? Вони не зможуть. Також генетична модифікація продуктів без дострокового вивчення їхнього впливу може зашкодити здоров'ю людей. Проблема в самій системі, а не Уолл-стріт. Сама система породжує все це. І тому ми пропонуємо альтернативу, суть якої поляє у тому, щоб визнати землю спільним надбанням людей усього світу. Віруючим людям можна сказати, що Бог створив землю не для греків чи поляків, не для євреїв чи французів. Він створив її для людей усього світу. Скористайтесь релігією для пояснень. У біблії є слова полюби ворога свого кожна Біблія волає, не вбий. І все ж таки не схоже, щоб люди дотримувалися цього. Очевидно, що вони розуміють, про що читають. Вони вірять у чесність, доброту та порядність. Але звідки ця земля? Ми відібрали її у індіанців, у Салимі, штату Масачусетс. Незгодних жінок оголошували відьмами та спалювали. Членами куклу з клану було три мільйони американців. Якщо ви не зачепите ці те, це й буде проблема. Проблема у тому, що особисті думки можуть приховувати велику небезпеку. Багато років тому я питав людей, чи полетить людина колись на місяць, та ні хіба за тисячу років, я питав, а ви щось знаєте про ракетобудування? Ні. Щось про космічні польоти? Ні. Тоді як ви можете стверджувати? Навіщо ми даємо кожному право на власну думку? Чому б не надати людям доступу до інформації? Якщо по суті, то необхідно інформувати людей, розповісти їм про нині систему, як вона працює і в чому її недоліки. Якщо хтось з людей, скажімо. Краде годинник за 200 доларів, і це його третій злочин. Його посадять у в'язницю на цілих сім років. просто дати йому цей годинник, ніж годувати і лікувати його протязі семи років. Протягом семи років відправити людину у в'язницю це невимовна жорстокість. Це заковування людини в кайдани. Це позбавлення життя. Ув'язнення на 10 або 20 років іноді довічно. Суддя й гадки не має, що він творить. Він не знає обставин, що сформували систему цінностей цієї людини. Якби суддя розумів, через що ця людина пройшла, і що виробила його поведінка? Він сказав би, це не його вина. Він був вихований ненавидіти та вбивати. Схоже, що всі люди, які вбивають, Перейняли цю модель поведінки з кіно або ковбойських фільмів. У всіх вестернах ковбої ніколи нічого не з ким не обговорюють. Вони хапаються за свої обидва пістолети і стріляють, але індіанці боролися за землю, яку ми відібрали у них. Але ми знімаємо фільми про романтизм життя у фургонах та війну з індіанцями, якого бійця було відбирати у них землю. Чому було б просто не спитати у них, чи можемо ми тут оселитися? Ніхто цього не зробив, ми не питали їх. Ми зайняли землю і витіснили індіанців у пустелю. Вони все ще шукають справедливості, але вони не зможуть її досягти. У них недостатньо сили та влади. Навіть якщо індіанець отримає місце в конгресі, але не дотримуватиметься стандартних поглядів. Його замінять, розумієте? Такі спортивні заходи, як автоперегони, футбол та бейсбольні матчі, проводяться для того, щоб відвернути увагу людей від справжніх справ. Люди навіть не знають, що це за такі справи. Наша головна справа це турбота про цю дану нам Богом землю. Якщо ви говорите з віруючими, турбота про природу, Бог створив дерева, щоб дати нам кисень. Людина видихаєш вуглекислий газ, необхідний деревам. Використовуйте релігію. Та все, щоб допомогло б їм зрозуміти, ви скажіть їм, що демонстрації перед будинками на Уолл-Стріт нічого не змінять, Але якщо вони будуть говорити з іншими і зможуть об'єднати достатньо людей, щоб зажадати запуску проекту Венера, приблизно 80% населення більше не вірить в уряду. Вони не вірять, тому що республіканці говорять про демократів, а демократи говорять про республіканців. Вони мають передчуття, що щось не так, але вони не знають, що їм залишається робити. Вони хотіли б змін, як і араби. Але яких саме змін вони не знають? Тому якщо вони й досягнуть змін у суспільстві, то воно знову повернеться до старих цінностей. Якщо ви не навчите їх новій системі цінностей, хтось може сказати так, але ми вже давно це намагались зробити, і нічого не сталося. Хто намагався, коли це було? Нехай вони скажуть ну, не знаю. Скажіть мене не цікавить ваша думка, мені потрібні факти. Вони спробують завести тему і скажуть, у людей не буде мотивації, а ви це відчували? Ні, але Росія намагалась. Що ж, Росія не мала ресурсів, які є у нас. І вони не крали землю, це була їхня земля. Але в них були люди, які тягли човни вздовж Волги. Ви знали про це, вони тоді не мали двигунів. Умови життя більшості були настільки жахливими, що вони звернулися до ідеології. Можливо, якщо фабрики та заводи належатимуть народу, то буде краще. Вони наважилися на соціальний експеримент, який зрештою провалився, бо вони не знали, як саме здійснити те, чого вони хотіли. Якби соціалісти прийшли до влади, вони б дбали про робітничий клас. Але якщо автоматизація зростатиме, вони скажуть, краще хай люди працюють. Тоді інші країни обженуть нас і перевершать завдяки впровадженню автоматизації. Коли на заводі, скажімо, з трьома тисячами робочих місць встановлюються нові складні машини чи роботи, які б замінили в працю половини цих зайнятих. Замість того, щоб звільняти їх, необхідно зібрати людей і сказати їм, тепер робочий день скорочується з вісьми годин до чотирьох, а відпустка збільшується з одного місяця до двох і буде оплачуваною. Для цього потрібна автоматизація, але якщо люди втратять роботу через машини, вони їх зненавидять. Якщо виробничі машини у 50 разів ефективніші ніж людина, вони будуть впроваджуватися та використовуватися. Бізнес та індустрія плювали на людей. Їм все одно скільки людей вони скоротять. 400, 500 чи 3000, тисячі. Якщо вони зароблять на цьому більше грошей, японці зараз працюють над створенням штучної особи. Вони поки що не дуже реалістичні, але коли ми побачимо штучні ці особи на телебаченні, які рекламують зубну пасту. Витрати на них будуть 15 центів на годину. Згодом справжніх людей, що рекламують товари по телевізору, замінять обличчя. Мила літня дама з чудовою усмішкою, але сьогодні їх голови рухаються так. У них неприродні рухи, але коли японці доведуть справу до кінця, то і вас, і інших можна буде замінити, включаючи лікарів та юристів, деякі люди. Заперечують. ну а вченого не можна замінити. Він може мислити. Це не так. Кожному його слову він був навчений у школі. Гравітація це сила, яка виявляє себе через електричний, магнітний та хімічний ефект. Кожне їх слово було закланене в них ззовні. Коли з'явиться комп'ютер з архітектурним конфігуратором, ви скажете, мені потрібен будинок. Тоді йому доведеться запитати вас, якого типу будинок. Ви відповісте, я точно не знаю, оскільки ви не знаєтеся на будівництві. З'являтимуться зображення будинків різного вигляду, що обертатимуться, і ви зможете вибирати ні, ні, о так, ось цей. І потім ви скажете комп'ютеру, Я хотів би подивитися на план, він розумітиме слова. Вже сьогодні існують комп'ютери, які розпізнають мову та друкують те, що ви кажете. Ви просто скажете, я хотів би побачити поверховий план. Тоді підніметься дах або перед вами з'явиться креслення. Нам потрібно розробляти інтегровані системи. Знаєте, що це означає? Вони враховують всі можливі чинники. Наприклад, замість установки кондиціонера в кожному будинку можна зробити загальний торбопровід з охолодженим повітрям, і ви зможете використовувати це повітря, коли захочете. Це набагато дешевше, ніж продавати кондиціонер. Чи газонокусарку у п'ять тисяч будинків, хоча і виробникам це подобається. Продавати товар кожній окремій сім'ї, але натомість нам потрібні лише чотири або п'ять великих газонокосарок, які підстрижуть усі газони, розумієте? Люди питають, а чи вистачить у нас ресурсів? Не вистачить, якщо ми ними користуватимемося як сьогодні. Коли у кожного своя газонокосарка і з кожного вікна старчить кондиціонер гарно у цьому, якщо чесно, мало сьогодні на тисячах фермерських господарств вирощують одне й те саме. Натомість нам потрібні великі промислові ферми, які не використовують генну інженерію доти, доки не буде проведено довстрокову перевірку, що підтверджує відсутність негативних впливів. У запропонованій мною системі обман не буде нікому вигідним. У кожного буде доступ до книг та шкіл безкоштовно. Не буде ні податків, ні мит, і якщо вам ця система не подобається, ви що атеїст? Так можна сказати віруючим людям. Тому що це саме те, чого хоче Бог. Братства людей всього світу. Ця система не суперечить жодному релігійному вченню. Тому, якщо ви спілкуєтеся зі звичайними людьми, і вони просять вас прийти до їхньої церкви і виступити з презентацією, зробіть це у такому зрозумілому їм ключі. Якщо ж ви спілкуєтеся із Гуманістами з атеїстичними поглядами, то вам не потрібно вдаватися до релігії. Досить, просто буде вказати на проблеми. Здається, я вам розповідав вже про дівчину, яка прийшла до мене з батогом та кайданками, і сказала: мені подобається, коли мене б'ють і заковують кайдани. Вона була католичкою, і не могла уявити сексу без насильства, адже це не її провина. Тому вона завжди мріяла про чоловіків, які б грубо тримали її, кохаючись. Це здавалося їй правильним, бо вона вважала секс грішною справою. То вона погана? Ні. Вона неправильна? Ні. Вона виросла за особливих обставин. Щоб до кінця зрозумітися, потрібен час. Набагато легше просто злитися на людей. Вам може стати легше, якщо ви розгніваєтеся на них. Але в майбутньому, коли ви зрозумієте, що обставини зробили їх такими, ви будете ставитися до них по-іншому.